Коли вчитель говорить, я сказала, ми сидимо й мовчимо. Вам це зрозуміло? Вам це зрозуміло, сказала. Дзвоник для вчителя, я сказала, роти закрили. Шановні, шановні, можете, будь ласка, трішечки тихіше, добренько? Вас багато, а я одна, да? На півтона тихіше, добренько, хорошо? Дякую. Шановні, скільки це ще буде тривати, хто мені пояснить, чому на вас постійно жаліються вчителі? Чому це так відбувається кожен раз, кожен раз, поясніть мені, будь ласка! Чому ви мовчите, чому ви мовчите, в кого питаю? Я в кого питаю? Все, да, я можу говорити, да? Угу, дякую. Дякую, що дозволили. Шановні, завтра ми з вами йдемо в шкільну бібліотеку, да? В п'ятницю ми з вами їдемо в театр або в зоопарк, тут ви вибираєте самі, а на наступну п'ятницю ми їдемо з вами в Одеські катакомби. Вам все зрозуміло, тому грошики здаємо.